Е, Всім привіт! Це е, туторіал про мої про мій один бук. Це бук Roblox. Тут е, означає, що я люблю його. Тут мій скін, він поки що новік. Тут я прикрасила бантиком. Тут буде цих реклам багато. Скільки цих листов. Тут потрібен код. Ну, для вас я розкрию один, дев'ять, нуль. І так. Тут е, не цікаво. Тут також не цікаво. Тут знову please donate. Ось тут все найцікавіше. Це просто мій, мої контакти. М- Мій щоденник, тут можна так сказати. Це знову please donate. Е, <laughs> Ось. М. Знову please donate. Це не знаю хто. Е, Це просто, я не знаю, така є карта. Я думаю, ви не заходили. Ну там, коротше, сніг, там, м, там very Christmas. Christmas. Е, Це людина. Це, а цим я підставлю. Все, мій бук закінчився. Но також є і віп-зона. Я тут не написала віп. Можу тут написати. Ну, це буде, коли у мене буде п'ять підписників. Тут я можу безконечно малювати. Я думаю, вам це не видно, але мені видно. Всім пока, дякую за перегляд.